Вітаю всіх на своєму каналі. Отримав сьогодні посилки, зараз будемо займатися великим Т О. Ем, Що будемо робити? Ем, Буду розбирати впускний колектор. Надо поменять резиночки в впускном коллекторе. Впускний коллектор по-любому засраний внутри нагаром, отмием нагар. Е, Заміним подушку двигуна. Е, До речі, запчастини чекав трошки, ну, скажімо так, на пару днів довш, довше йде, чим по Україні, тому що їхали з Естонії. Е, Міша Ткачук вислав мені, е, це мій давній товариш, е, з яким ми дружимо ще коли в мене було чорне Віто. І я у нього купував круїз-контроль. Е, У Міші дуже адекватні е, ціни і дуже гарні запчастини. Е, Здебільшого він їх продає через Facebook, хто, с- хто состоїть в групах Мерседесів, там вони всі є. Е, Скажу так, е, деякий час я не брав у нього запчастини, тому що була проблема з, логіст... е, з логістикою. Е, Зараз я заказав у нього подушку двигуна. Тобто, дивіться, цю подушку двигуна, зараз я покажу ближче, в якому вона стані. Ну, тобто, якщо видно, ну це, е, скажімо так, нова подушка. Е, І компресор гидроусилителя я заказав. Ну, тобто, отак виглядає. Скажімо, ну, трошки пиляки, де є моменти якісь. Але запчастини, скажімо, в дуже гарних, е, в дуже гарному стані. Е, З Європи, з тих автівок, е, які їздили по Європі, а не кончалися у нас тут. Тому, кому цікаво, Мішин номер телефона я можу дати. Е, По запчастинам ціни дуже адекватні. Е, Будемо міняти подушку, будемо міняти компресор, е, чи як він правильно, насос гидроусилителя. Е, Будемо міняти, зараз покажу вам. Ну, всю резиночки взяв е, на впускний колектор, тобто овальник е, і ну, такенькі резиночки. Ми їх всі замінимо, тому буде довге Т О. Більш за все, що відео, мабуть, буде декілька частин. Ну, по-перше, що ми будемо робити? Е, Відкручуємо тут, знімаємо цю трубу, знімаємо колектор, е, все відкручуємо. Тобто якраз д- воно все піде е, разом. Дійдемо, доберемось до подушки, замінимо подушку, доберемось до компресора. Е, Краще, мабуть, зняти, зняти буде морду, мабуть, краще з фари, бо до компресора, якщо чесно, не дуже так долазиться. Ну, я думаю, що може ми знімемо морду і може даже радіатор інтеркулера. М, Ну, це буде видно, тому що Я, якщо чесно, ні разу не знімав його. А, Колектор на своєму Віто я знімав, а от е, гидроусилитель, компресор гидроусилителя руля, м, цього я не робив. Ну, більш за все, що морду знімемо фари, знімемо морду і, і скоріш за все, що інтеркулера радіатор знімемо, і тоді там доступ буде вообще е, ж, ну, найкращий. Ну, якось отак. Оце, бачите, все підсапливлює. Це із-за того, що там сидить на герметикі, а герметик пропускає, ну вже там його намазано, наверное, ого. Тому це будемо зараз все робити. Трошки підрозібрав уже. Е, Зняв фару, зняв решітку радіатора. Е, Напоминаю, ті, хто тут е, дістає решітку, коли відкручуєте, оцей шуруп лучше з решеткою витягувати, тому що він часто падає отуда і вниз не випадає. Так, подразобрал, що ми бачимо? Тут какой-то оленевод резинки с кузова, короче, всунув сюда. Короче, надо заказать нові резинки. Е, так. Ну, сейчас зніму цей патрубок. Що, тут все просто. Тут на тринадцять, е, три болтика. Три болтика на тринадцять. Ці два теж на тринадцять ідуть. Е, Підняли її вверх. Е, Тросик ручника надо отщелкнуть знизу. Тросик ручника. Сейчас. Ну, так замок виглядає, хто не знає. Оцю пружинку треба надавити, щоб тросик вийшов. Вниз надавлюєте, тросик виходить. Так, далі. Зняли цей патрубок, але обов'язково затуляйте, щоб нічого не мусор не попав туди, нічого не впало. Зараз знімемо повітряний фільтр з корпусом. Е, Оцей патрубок знімемо. І, в принципі, доступ тут доволі непоганий буде. Ну, по ходу ще буду показувати. Зараз познімаю те, що бачу, а там далі. Може, інтеркулери не потрібно буде витягувати. Хоча його не важко і витягнути, я його витягував двісті раз. Ну, от я не пам'ятаю, ребро жорсткості надо витягувати. Ну, короче, давайте все по мере поступления. Так, дивіться, сняв колектор. Ну, сказати, що засраний отут, е, на чорному Віто в мене були засрані вообще в хлам. Ну, от це, це неправильно, бачите, резиночок, считай, нема. Оце я виковиряв одну резинку. Отака резинка там повинна стояти. І, ну, це треба все вичищати, вимивати.
Це з чого сюди і поліз. М, Хочу ще цю частину відкрутити, бо в мене є резинки і туди. І оце б все б його б сразу можна було б і м, замінити. Ну так ми, мабуть, і будемо робити. У мене ще є резиночка на цю, е, на заливну горловину і на щуп, там, де воно входить в двигун. Тоже хотілося б поміняти. Ну, короче, що, що получится, то получится. Е, Позатуляв поки так кульочками, щоб туди мусор не, с- не сипався і, не дай Бог, нічого туди не уронить. Ну і плануємо відкручувати болти, які кріплять е, колектор, впускний колектор до блока. Тут, конечно, подзасрано все, ну, потому що тут просифонювало по чуть-чуть. І воно пыльца розпилялася, мусор, пыль, грязь, короче, то все, звісно, буде грязно. Ну, опять же, ніхто не знає, який пробіг у цього автомобіля. То, що там на спідометрі триста сімдесят, може, це вже по третьому кругу, а може і ні. Ніхто не знає. І колектор, тут треба буде все обезжирити, вимити. Е, Поки ще погода дозволяє, я його кершером розкручу тут, кершером виб'ю все. Короче, у мене є турбовася цей Atom Professional. Забризгаємо, ну, короче, одмиємо, буде як нове все. В общем, розібрав я колектор, витягнув, уже помив. Турбовася і кершер нормально справляються з ним. Е, Ну, там не буду вибивати, потому що це треба кершер тягнути в гараж. І, ну, це, короче, я думаю, лишнє. Ще щось трошки повимиваємо, повитираємо, і так воно і буде. Е, Витягнув щуп. Щоб щуп витягнути, е, треба там хомут на заливной горловині відкрутити щуп від, е, я вже не пам'ятаю, від усьої фіні, по-моєму. Ну, короче, там три болтика надо відкрутити на щупу. І длинный болтик отсюда вниз, вот туди длинным болт, ну, длинный этот, эм, як його сказати, длинным воротком. Ну, в принципі, оцього хватає. Заводський вороток, що йде в наборі, коротенький і длинненький, його, в принципі, хватає, щоб відкрутити той болтик. Е, Там Е одинадцять насадочка. Відкрутив, витягнув. Ну, хтось уже його тюнінгував, якщо вам видно, э, этим герметик, короче, кольцо на герметике. Ну, щось не дуже воно допомагало. Зараз все вичищу, нове колечко поставлю і будемо пробувати без герметиків. Воно должно стоять без герметика.
Ну, якось отак от виходить. Да, не дуже вдобно там. Все, колектор. Ну, таке ще, ще є моменти. Ну, вже повибивав грязюку там. В принципе, тут чуть-чуть осталось его дочистить. И все, и отличные коллектора. Так, ну тряпочками позатулював впускні эти отвори в головку. До речі, там чистенько. Я думав, там буде засрано до ужаса, но там чисто. Вообще коллектора у мене в чорному Віто засрані були в хлам проти цього. Це я вам хочу показати, як маслозаливну горловину відкручувати. Отут болтик. Дуже невдобне місце, але ключиком на вісім нормально відкручується. Сейчас я вам покажу, де наш ключик. Сейчас. Так, вот такий у мене ключик на вісім, маленький з трещоточкой. Ним якраз нормально там достається. Ну, можна і обичним ключиком на вісім там відкрутити. І тоді заливну горловину відсовуєте трошки від двигуна і витягуєте вверх. У мене все там сиділо на герметиці, але кольцо, щоб ви розуміли, воно пластикове тут. Тобто, якщо я міняв резинове ставив, то це настільки дубове, що воно як пластмаса. Тобто, може, звісно, воно і було пластмасовим изначально, но не думаю. По ідеї, воно просто должно бути резинове, але з годами воно стало пластмасовим. Це що, щоб замінити цю горловину. Заливна, чи заливна, цей масляний щуп, то отсюда я долазив. Ну, там болтик його, його видно. Ось там я на нього свічу, його там внизу видно. Воно там він. Отсюда можна долізти, його відкрутити, поміняти резиночки. Резиночки, скажімо, ну, все на Екзисті я брав. Тобто на Екзисті є, шукайте. Якщо не зможете знайти, тоді пишіть, я напишу каталожні номера, подивлюся там в заказі, які каталожні номера їх. І ці резиночки можна замінити. Так, ну по впускному колектору, щоб його зняти, щоб замінити оці резиночки. Друзі, герметик тут не потрібен. Багато хто, щоб просто не міняти резиночку, бере, купує, ну, герметик, маже тут герметиком, це все не працює.
Е, Сюди резиночки теж треба міняти з часом. Всі вони вдавлюються. Е, Якби тут потрібен був герметик, е, німці б тут би герметиком намазали. Так він тут не потрібен. Отак я відмив колектора. Десь якісь моментики ще є, але, ну, не критично зовсім. Цей, цей помив. Е Г Р в мене нема. Отут повинен стояти виход на Е Г Р. Його вже заглушили давним-давно до мене. Е, Колектора, кстати, чисті. Е, Щоб їх зняти? Повітряний фільтр знімаємо. Е, Рекомендую, в принципі, фару знімати і знімати е, оцей патрубок від інтеркулера. Е, Чому його знімати повністю треба? Тому що з цієї сторони, отак рукою залазя туди, за, за радіатор, е, відкручуються болти колектора від блока. Е, Не дуже удобно отсюда, там этот, а от з цієї сторони, ну, більш-менш удобно їх відкручувати, тому е, рекомендую там, ну, може, фару і не надо, ну, как бы, десь щось може, може і фара б заважала б. Тому рекомендую так зняти, щоб туди долізти. Так, перед установкою е, на головці потрібно протерти посадочне місце. Ну, воно протерте, канали чисті, там протерли, обезжирили антисиликоном і все, зараз будемо ставити колектор. Оце все не буду я вимивати, короче, це довга історія і нікому не потрібно. Колись, може, потом, може, зараз нема часу, щоб там. Да, я хотів, в планах було, щоб е, за, там, затулить, допустим, отвори, да, і кершером вибити його все. Ну, це все в яму, в гараже, короче, грязюки буде, короче, мазути. Е, Прийняв рішення, що не буду цього робити. Все, колектор зараз заводимо туди, опускаємо, ставимо. Болтики я всі підготовив, підготував. Ну, так от вичищаєте кожен болтик. Те що фокус. Ну, короче, щоб не зализувати грані. Ну, якось так. Все буду збирати, тому що вже дуже багато часу, короче, ковиряюся з цим всім ділом. На колекторі вісім болтов. Болти йдуть у такого формату. Це торкси, да, оці, чи як вони головки називаються. Що скажу по болтам?
По можливості вичищайте їх відразу, або, ну, хоча б щоткою по металу пройдіться по ним, або плотно насовуйте головки. Їх е, облизати без проблем можна облизати, але цей болт, щоб ви розуміли, е, не М шість, не М вісім, а це М сім болти. Е, це, ну, це значить те, що ви не візьмете другий болтик з коробочки і поставите вместо нього. Тут йдуть спеціальні вони болти, вони М сім йдуть е, е, шаг різьби, ну чи діаметр. Тому з цими болтами акуратно. Ну і перед установкою рекомендую всі ці болти вичищати. Е, ось я їх ставив на гідроусилителі руля, то всі вичищаєш, потім устанавливаєш. Перед установкою обов'язково їх вичищайте, тому що оближите грані, не дотягнете або потім не відкрутите. Що хотів сказати по цим болтам. Так, по колектору зараз установлю його, прикручу ці болти, вичищу зараз ці болти, підготовлю їх. Устанавливаємо цю частину. Ну і все по ходу буду показувати. Почнемо зараз з цієї частини. По установці колектора. Поставив я вже колектор, ось видно, прокладочки вставив. Пиптиком вона вставляється в одну сторону і потім поправляєте і вдавлюєте. По установці. Спочатку ставите у той нижній болт. Отвір на колекторі там з прорізю, тобто для того, щоб ви могли двигати. Потім усюдою рукою, правою рукою туди долазите до дальнього нижнього болта. І так наживляєте всі нижні болти. Верхні болти, скажу, не дуже вдобно. Я брав отакий інструмент, зафіксував болтик, усюди його опустив, повернув, вставив в отвір. І так, ну, пройшовся всі ці верхні, два верхніх і один оцей боковий. Ну, боковий там більш-менш нормально. Ні, три верхніх. Три верхніх ем, болтика поставив благодаря такій штуці. По, по інструменту. По інструменту, сейчас, секунду. <clears throat> Так. Так, знайшов. По інструменту обычно э, удлинитель и Е одиннадцать же ж насадка. Сначала вставляєте удлинитель, потім уже е, трещотку підсоединяєте. Ну, десь, десь так, десь так, але здебільшого я ставлю удлинитель, потім защелкую трещотку і потім кручу вже.
Більше, ну, нічого тут не треба, ніякого придумати інструмента. Тільки потрібна велика головка, ну, чи велика е, трещотка, удлинитель, який йде стандартний, там, я не знаю, десять сантиметрів, і головка. Так. Ну, в принципі, все, сейчас резиночки поставив, і можна верхню кришку ставити, збирати вже. А, да, по-любому тут знімайте, тому що ли- лише звідси можна туди нормально долізти, короче, да- нормально там все зробити. Тому патрубок над інтеркулером. Ну, ви його і так будете відкручувати від верхньої кришки, відкрутите по-любому. Ну, вже не поленіться і тут його зніміть. Вже поставив верхній колектор. А, ви знаєте, я, якби не радіатор кондиціонера, я б, наверное, витягнув би бампер, короче, витягнув би радіатор. І, і це все зайняло б там буквально, ну, блін, півчаса роботи. А, з колектором більш-менш нормально. Ви знаєте, з- надовбався з... Отут, а, отут пластина стоїть, яка на двох болтиках прикручується до колектора, і кріплення йде до блока. Тобто, от я з цими болтиками, потім оцей болтик там закрутить, оці хомутики, поки позакручував, я з ними більше продовбався, наверное, чим з установкою колектора. Вроде бы нічого сложного, там по болтику прикрутить, але так невдобно. М, Ну, якби, я ж говорю, якби не кондиціонер, то, наверное, б проще було б радіатор ви- вилокти радіатор, короче. Ну, все равно я ще буду сюди лізти, э, но то вже потім будуть відео. Во-первых, оці резиночки надо поменять, потому що из-за оцих резиночок можна прилипнути на заміну радіатора. А заміна радіатора, це, короче, тут така історія теж не слаба. Ну і воно не до чого. Скажімо так, ці резиночки там по п'ятдесят гривень коштують. Ну, просто треба їх. Десь мені і попадалися, і я колись і думав про них, ну, все не, все не услідиш, все не, не, не запомниш відразу. Так, собрав, тепер будемо патрубок інтеркулера ставити, е, трубу воздуховоду, який повітря з фільтра йде. Ну, в принципі, тут уже, е, я думаю, півчасика і вже зборка закінчиться. Е, Да, є моменти е, по Віто, ну такі от, да, десь е, не дуже залазиться, десь ще щось. Але здебільшого, здебільшого, Все, все ремонтується елементарно. Тобто не треба якогось, саме головне, особо не треба якогось там спецінструмента. Е, Все знімається. Тобто тут, скажімо так, п'ять хвилин скинуть бампер, відкрутити жорсткость під бампером, і можна вперед, короче, виволакувати з двигуном все це діло. Так, що у нас ще? Що у нас ще? Ну, короче, продовжую збирати. О, Всі болтики, я вже казав, отакі оці всі подторкси, всі прочищайте, тому що е, зализуються вони швидко, короче, і, ну, потім не відкрутите. Фільтр потім буду міняти. Надо заїхати на заправку, заправитися і залить, е, залить этого, ну, паливо залитий фільтр. Фільтр лежить, короче, е, ну то буде інше відео вже по фільтру.